Пане Володимире, е, коротко ваші враження поєдинку, ваш короткий коментар.
Ну, ми готувалися до цієї гри, ми знали, з ким ми граємо. Колос ні одної гри не програв, і хлопці настраювалися. Нас зламав тут пенальті, якого не було, вилучення. Ну, не знаю, що сказав наш футболіст. Ну, порушена ігрова дисципліна, і це саме мене більше вбиває, тому що Колос нічим нас не здивував до вилучення. Ігра була рівна і досить непогано наша команда виглядала. Зрозуміло, що вже на одного менше ми почали грати, тяжко було. Ну, ще два вилучення, це я не можу зрозуміти футболістів. Футбол грають ногами, але думають головою. Як вони так ті карточки отримали, будемо розбиратися. Так, хочу привітати команду «Колос» з перемогою. Зрозуміло, що їм було легше. Нас на три менше грало. Ну, ми готуємося, руки не будемо опускати. Наступний матч у нас з Миколаєвом. Багато футболістів буде пропускати, ну, але я думаю, що ми справимося з цим завданням.
Ну, то зараз команда нещодавно тільки вийшла з відпустки, чемпіонат розпочався. Чи можна сказати, що взагалі зараз не повністю команди готові в плані функціонально і до чемпіонату, саме до Євро?
Ну, зрозуміло, що, розумієте, перший матч, весняний футбол, це дуже багато боротьби, дуже багато такого, тут треба проявляти характер. І я свою команду націлював на характер, але бачите, як сталося, що футболісти підвели команду на всіх. Ну, це обідно. Я думаю, що якби ми всі були на полі, одинадцять футболістів, то Колосу було би дуже тяжко зламати нашу команду. Але це є футбол. Ще раз кажу, нема чого руки опускати, є програш, треба його прийняти такий, як він є, розібратися з футболістами, це обов'язково ми зробимо такі збори перед командою, бо тому що все рівно порушена ігрова дисципліна, це мене не дуже бентежить. У нас завжди команда була з характером, у нас команда була дисциплінована. От, але я думаю, що все буде нормально.
Добре.